Усім привіт! Запрошую всіх на огляд медового таро. Красива колода, намальована художником, судячи за все. Вона не має написів, вона має позначки. Ось 00, дурак, маг, має римські цифри. І також на молодших арканах немає позначок, але мене це, в принципі, не збиває. Я за стільки часу вже прекрасно вивчила аркани і римські цифри. Ієрофант, п'ятірка, 6 закохані. Але деяких новачків, звичайно, це може трошки змущати, збивати. Тому, якщо будуть якісь прохання, можна зробити підписи. Можна тут просто по карті білим шрифтом їх підписати. Звичайно, це вже не буде така красота, як є, або чорним, напевно, але якщо я чорним підпишу, наприклад, на цій карті вже не буде видно нічого. Ну, будемо бачити. Абсолютно красиво. Так, зараз я поправлю. Я знімаю з рук, і в мене дуже це все коряво виходить. Вежа, зірка, місяць. Колода надто красива, щоб її не показати і всю галерею. Суд і Всесвіт. Ось такий у нас Всесвіт. Ось така у нас красота. Жезли, туз. Щоб бачити нумерацію, орієнтуватися, дивіться, ось тут цифра в куточку, ви будете бачити номер аркана. А вверху масть. Така от паличка – це жезл. Двійка, трійка, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось тут така бджілка в куті, це паж. Там де така бджілка-трудяга. Тут такий шлем рицарський, це лицар. І в короля, і в королеви у них стоїть по короні. В королеви чуть менша корона, в короля чуть більша корона. Я маю значки на увазі в куті. Чаші, туз, двійка, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Паж, лицар, королева і король. Мечі: туз, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, 6, 7, 8, 9, 10, паж, лицар, королева і король. Туз пентаклів, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, 6, 7, 8, 9, 10, паж, лицар, королева пентаклів і король пентаклів. Ось така красива рубашка. На цьому огляд завершено. Дякую усім за увагу. Я підпишу, де можна придбати колоду.